Тісто – це живий організм, який як губка вбирає в себе людські емоції, настрій, почуття. Біля хліба не повинно бути в першу чергу недобрих людей, впевнено керівництво Полтавського хлібокомбінату. Друга складова успіху – живильна сила рецептур. Їх полтавці збирали не один рік, вивчали історію, традиції, відшуковували хранителів стародавніх українських рецептів.
Не секрет, что этот живой хлебушек, он готовится более двадцати двух часов. Там все бактерии, все полезные микроорганизмы, они сохранены. Они под высокой температурой не подвергаются обработке. Там на самом деле очень много полезных аминокислот для организма человека. И наш хлеб несет каждый день здоровье людям, потому что он на натуральных заквасках, потому что там нет дрожжей, потому что наш хлеб на хмелю, потому что этот хлеб несет здоровье и радость нашим покупателям.
Тільки натуральна сировина і ніяких дріжджів. Не секрет, що для людського організму вони не завжди на користь, оскільки процес бродіння не припиняється навіть тоді, коли випічка з'їдена. Живий полтавський хліб легко засвоюється, внормовує кислотність організму і обмін речовин, плюс ніколи не зіпсує фігури.
Знаете, еще есть такая проблема, как, допустим, гастрит, проблемы с желудком разного рода, из-за неправильного питания, из-за там нарушения режима. Но и мне врачи, например, запрещают есть свежий хлеб, то есть который дрожжевой. Они всегда говорят, то есть ешьте хлеб на второй день, третий день. А вот, он не так, допустим, вреден, как свежий. Но именно этот хлеб я могу есть свежий, только испеченный, потому что э, в нем, я знаю точно, что в нем нет дрожжей, и он мне очень подходит. Если честно, я ем его уже несколько месяцев, и результаты налицо. У меня вес стабильный, а с желудком все в порядке.
Найменувань хлібобулочних виробів на сьогодні шістдесят. Тут вже є де розгулятися смаковим вподобанням кожної людини.
Кавказький хліб, у якому є перець і паприка сушені. Якщо ви візьмете хліб джерело, ви побачите там теж краплення, це буде вже соняшникове насіння і насіння льону. Якщо взяти полтавський класичний, це добавка картопляного пюре, який замідляє черствіння. І саме такий із чорних хлібів у нас є козацький з салом, де є сало, звичайне українське сало, порізане кусочками. Ми його не перемелюємо, тому воно його видно, що воно там мається. І хліб баварський на хмільовій заквасці. Саме більше, ну, так він користується попитом.
Смак полтавських хлібів вже знають, крім Полтавщини, Київ, Харків, Дніпропетровськ, Кіровоград, Луганськ, Севастополь, Москва і Санкт-Петербург. Хлібопеки кажуть, це нагорода за відроджені традиції, примноження технології власних думок. Людям на добро. Тим більше хліби полтавського хлібокомбінату вже визнані найкращою вітчизняною продукцією держави дві тисячі восьмого року.